Вітаємо усіх на першому футбольному. Стало відомо, з ким зіграє Україна у серії плей-офф Євро-24. Шахтар Антверпен, Ліга Чемпіонів, де і коли? Чому Пушич прийшов до Шахтаря? Що сказав наставник Порто про нашу команду? УЄФА знову на порозі чергового скандалу? І де дивитись Шахтар Антверпен? Про це і не тільки у випуску прямо зараз. Стало відомо, з ким зіграє Україна у серії плей-офф до Євро-24. На останні три путівки на Євро претендують 12 збірних, серед яких і Україна. Мова йде про переможців груп ліг A, B і C, які не пройшли відбір, а також про команди з найвищим рейтингом з цих дивізіонів, які не пройшли відбір. Україна у півфіналі зіграє зі збірною Боснії і Герцеговини на їхньому полі 21 березня. У разі перемоги у фіналі наша команда гратиме з переможцем пари Ізраїль-Ісландія. Фінал 26 березня. Віримо в Україну. Друзі, як вам результати жеребкування? Пройдемо? Підтримуємо нашу збірну. Пишіть у коментарях під цим відео. Цікава ваша думка. У вівторок, 28 листопада, донецький «Шахтар» у німецькому Гамбурзі зіграє свій п'ятий матч у груповому раунді Ліги Чемпіонів. Суперник – бельгійський Антверпен. Будемо вболівати і підтримувати український клуб на нашому каналі. На першому футбольному у вівторок уже після 19 години. Пряма аудіотрансляція на нашому каналі у компанії майже 100 тисяч вболівальників. Приєднуйтеся і ви. А про те, де дивитись матч, ми розкажемо згодом у цьому випуску. На сьогодні турнірна таблиця у групі H після чотирьох турів виглядає таким чином. Барселона і Порто мають по 9 очок, у Шахтаря 6, Антверпен 0, 4 матчі, 4 поразки. Чекаємо на продовження свята футболу. У другому турі у Бельгії гірники вже грали з Антверпеном 4 жовтня, поступаючись по ходу матчу 0-2, наша команда відігралася і здобула вольову перемогу 3-2. Голами відзначилися Ракицький і двічі Сікан. Чекаємо на перемогу й цього разу. Друзі, а ви як вважаєте, хто переможе у протистоянні? Шахтар, нічия, Антверпен? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Чекаємо. Ваша думка цікава і важлива для нас. Нагадаю, що гірники перемогли також іспанську Барселону 1-0. Ця феєрична подія трапилася 7 листопада. А ось у пасиві нашої команди і дві поразки від Порто 1-3 і Барси 1-2. 6 м'ячів гірники забили, 7 пропустили.
Бельгійський Антверпен, який забив усього 3 голи у турнірі, крім Шахтаря, програв Барселоні 0-5 і двічі Порто 1-4 і 0-2. У чемпіонаті Бельгії наш суперник зараз перебуває на п'ятому місці, відстаючи від лідера Уніона на 11 очок. У крайньому матчі Ліги Жупіле 11 листопада Антверпен вдома розтрощив Стандарт 6-0. Тим часом головний тренер португальського Порто Серхіо Консесао прокоментував прогрес донецького Шахтаря. Цитую: «Коли ми виграли з рахунком 3-1 у першій грі групового етапу, здавалося, що це команда першості району, яка була вкрай слабкою. Тепер вони виглядають зовсім інакше. Давайте згадаємо, як Шахтар обіграв Барселону», зазначив Консесао. Ну, це він, звичайно, серйозно так перегнув стосовно району, але начувайся, Порто, ми з тобою ще зіграємо. Нагадаю, у шостому турі гірники 13 грудня саме з Порто грають свій заключний матч групового раунду Ліги Чемпіонів. Головний тренер донецького Шахтаря розповів, чому вирішив очолити український клуб. Цитую: «Війна, важкі умови роботи, звісно, усе це змушувало задуматися, і всі, кого я знав, радили мені не робити цього. Але я не слухаю всіх. У житті потрібно обирати свій шлях. Оскільки ми багато подорожуємо, зокрема й до Гамбурга, у мене є час виробити оптимальний план на матч. Я використовую час у дорозі по максимуму. Я не скаржуся. Я тут для того, щоб наша команда грала у футбол», зазначив наставник донецького Шахтаря. Друзі, вам нічого це не нагадує? Пригадайте постійні слова Луческу, коли він очолював київське «Динамо» і постійно жалівся на автобуси, переїзди, літаки. Тут зовсім все інакше. Ну, можливо, Мірчі то було вікове, як ви вважаєте? Вперед, Шахтар! Ми з тобою! Тим часом УЄФА знову може опинитися у скандальній ситуації. Європейська асоціація розглядає можливість запрошення саудівського клубу Аль-Наср у розіграш Ліги Чемпіонів уже з сезону 24-25. Як інформує інсайдер Алі Аль-Харбі, УЄФА мотивує своє рішення тим, що Аль-Наср вважається одним із трьох найпопулярніших клубів у світі. Нагадаю, що всі представники Саудівської Аравії є частиною Азійської футбольної конфедерації і можуть грати тільки в місцевій лізі чемпіонів. Поки що незрозумілим залишається і питання фінансового фаєрплей. Європейські клуби зобов'язані дотримуватися цього закону. Аль-Наср підписав багатомільйонний контракт із Кріштіану Роналдо, тому що у Саудівській Аравії правило фінансового фаєрплей відсутнє. Ось така халепа, вболівальники. То, можливо, краще одразу і Кубок Ліги Чемпіонів подарувати Аль-Насру, чи продати його за хорошу ціну. Друзі, а ви як вважаєте, чи потрібен цей Аль-Наср Ліги Чемпіонів Європи? Чекаємо на ваші коментарі під цим випуском. Ваша думка цікава і важлива для нас. Пишіть.
І про те, де дивитись матч Шахтар Антверпен. Трансляція буде на каналі офіційного мовника Ліги Чемпіонів, онлайн-сервісі Мегого. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал Перший футбольний пропонує вам радіотрансляцію цього захоплюючого поєдинку у компанії майже 100-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся. Як ви вважаєте, чим закінчиться цей матч? Який буде рахунок? Пишіть під цим випуском. Чекаємо. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Наші найближчі трансляції на Першому футбольному. П'ятниця, Українська прем'єр-ліга, Шахтар Полісся, 18:40. Класний матч очікується. У суботу два поєдинки: Верес Металіст, Маккабі Зоря Луганськ. І це Ліга конференцій, пропущений матч о 17:15 на Першому у суботу. У неділю матч Динамо Рух. У понеділок Дніпро 1 Чорноморець, Жирона Атлетік, Довбик Циганков на Першому футбольному. Ну і нарешті вівторок Шахтар Антверпен після 19-ї. Анонси усіх трансляцій каналу Перший футбольний ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного: Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо, нас разом уже майже 100 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш Перший футбольний!